Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Кропивницькому був проданий автомобіль в розсрочку Volkswagen Passat. Наш покупець погодився дати нам відгук. Скажіть, ви довольні покупкою?
Дуже довольний.
Скажіть, будь ласка, як швидко ви отримали авто після внесення авансу?
Питань ніяких не було фінансово, швидко все, швидко все. Тобто немає ніяких перешкод для покупки цього автомобіля.
Скажіть, скільки варіантів ви розглядали на сайті у нас?
Декілька варіантів були, ну, зупинились на цьому.
Що ви порекомендуєте тим, хто ще не наважився у нас купляти авто?
<coughs> Рекомендації. Блін.
Хай дивляться, я думаю, в першу чергу, да?
М?
Хай дивляться, думаю, в першу чергу.
Перше, да, хай дивляться. Вибір дуже великий. Ну, купляйте. В цьому немає нічого, ніяких перешкод для покупки цього автомобіля. Любого автомобіля. Все швидко, швидко.
І скажіть, будь ласка, наостанок, що ви порекомендуєте нам для поліпшення сервісу?
Для поліпшення сервісу я рекомендував би більш розширити територію і більший об'єм автомобілів. Тобто лінійку розширити.
Ну, будемо сподіватися, що вас почують. Дякую за відгук.